Після заповнення анкети вчителька запитує клас. Е, так, ну і який оце бовдур написав відповідь на запитання «Найстаріший член сім'ї»? Хх, в діда! Ви що, подуріли зовсім? Дід при смерті лежить у ліжку. Ой, як котлетами пахне! З'їсти б одну, онук. А не можна. Баба казала, що то на похорон. А? Ти уявляєш, вчора познайомилася з хлопцем, ну, начебто нормальний був. А то він мені вночі прислав в інстаграм свою гідність у різних варіаціях із гордим підписом «А це мій». О, а ти що? А що я? А що я? А я прикольнулася. Знайшла в інтернеті ще більший і надіслала йому із підписом «Ха, а це мій». Послухай, донечко, пора б тобі вже і принца знайти. Мамо, я молода іще, навіщо він мені? Батько із дивану. Ой-ой-ой-ой-ой, не гоже такій коняці і без принца. Ха-ха-ха. Слухай, друже, а ти мені танк на спині можеш наколоти? Ай, легко, лягай. Ну, триває робота через дві хвилини. Всьо, вставай, готово. Що, і справді ти за дві хвилини танк наколов? Ха, а що там колоти? Це ж лише чотири літери. А? Слухай, доню, я прибирала і знайшла в твоїй шафі чужу сорочку. Це чия? Ха, та того Дімина. Ми з ним помінялися. А ти йому дала? Ой, так. Знаєш, кума, шукаю собі іншу роботу. Ну і як? Вже щось приглянула? Ну от, думаю, може, в секс-шоп? Ха-ха, а чому саме туди? Ну як чому, чому? Бо там, на відміну від моєї роботи, я можу вголос сказати, а за яким хером ви приперлися?